Всім добрий день, ви на каналі Українське Яблуко. Ми продовжуємо показувати вам обрізку. І ми зараз підійшли до абрикоса, який ми обрізали вже 4 роки. Це вже, мабуть, п'ятий рік. Всі відео є на каналі, ви можете зрівняти. Це один і той же абрикос з того самого ракурсу, можете перевірити. І ви можете прослідкувати, як працює система ця заміщення. От дивіться, ми зрізали гілку вон там. І ось, бачите, пустила гілочка, і вона вже повністю заклала плодовою брунькою. Так само і на старих. Бачите, дивіться. Дивіться, яка кількість плодової бруньки на списиках. Це їм 2 роки. Ці гілочці, оці 3 роки. І ми зрізали он там. Тут вийшла і тут вийшла. Ми маємо на заміну, бачите, ось цю. І тепер посередині ця на заміну. Що ми бачимо? Ось бачимо навіть гніздечко, яке тут у нас залишилося ще. Пташка поставила. Тут і пташенята видно були. Тепер прийшов час забирати центральний провідник. Не провідник центральний, а оцю саму стару гілку. Ми можемо перевести її на цю, але ми не будемо переводити. Ми її видалимо для того, щоб сюди пішло сонечко. Так. Далі будемо робити секатором. Гілка, бачите, тут. Ще цей рік ми її лишимо, на наступний рік, можливо, ми видалимо. Дивіться, багато плодової бруньки. Ми просто її обмежуємо і все. Рухаємо далі. Тут гілка, бачите, ось така. В неї теж багато плодової бруньки. Ми її залишаємо. Далі теж молода гілка. Ось вона йде, вся покрита. Ми можемо частково зняти ці списики, бо їх достатньо багато. І з цих двох заберемо одну ось цю.
Бачите, той рік ми обмежили. І от такий приріст. Приріст невеликий. Чому? Тому що був хороший урожай. І цей рік теж, якщо нічого не обмежити, буде хороший урожай. Тому воно стримує великий ріст. Ось бачите, яка гілка. Далі ми заберемо оці, які затіняють. І можемо перевести на більш молоду гілку. Ось на ту молоду, не притинаючи вверх. У нас залишається ось ця молода на відновлення. І ми цю зрізаємо, вона по центру росте. Я думаю, що ми попробуємо її, щоб вона все-таки ось так пішла і була на заміщення. І дивіться, що виходить. Виходить, що ось цієї гілки проб'ється пагін на заміщення, звідси проб'ється пагін на заміщення. Ці маленькі, що всередині, ми виріжемо. Ну і ще нам треба вирізати один, для того, щоб зменшити навантаження. Значить, дивіться, тут по цій, бачите, дивіться, скільки багато. Підписуйтесь на канал, тому що я відкриваю всі секрети, які в мене є, напрацьовані за 26 років. Цю переводимо, обмежуємо, бо багато. Тут молода гілка, бачите, ми її можемо залишити, а можемо і відрізати. Я думаю, що ми її таки відріжемо, тому що тут багато, дуже багато. І у нас є ще одна старша гілка. От ви дочекалися, запитували мене, ось ця старша гілка. Ви дочекали, коли будемо видаляти. Тобто вона відплодоносила 3 роки, і ми видаляємо. У мене плодоносять 2-3 роки. А тут дивіться, з нею, тут ми були обрізали, дивіться, яка прекрасна гілка молода йде. І тому ця вже віджила. Хоча вона буде давати урожай. Але все залежить від того, наскільки у вас хватає жаба душе. Бо якщо ще душе жабун, то ще нічого. А якщо душе жаба, що ви не хочете відрізати, хочете плоди, значить получите багато плодів, дрібних, багато кісток, мало, мало якісно. І тепер ми попробуємо її відрізати. Тут незручно, щоб вам показати. Ось потужна гілка з плодами, ми її забираємо. Забираємо для того, щоб було краще освітлення і крона більш розкрита. От ми бачимо одну, другу зрізану. Не забувайте, йому 6 років. Це вже не молоде дерево, яке вже плодоносить повноцінно 3 роки. Ну і залишається ця. Ну, ми її не будемо обрізати. Чому? Тому що це вже буде багато.
І ми її просто можемо трошечки обмежити, дещо відрізати, що нам не подобається. Ці торцові відрізати. Ось цю. Ну і тут обмежити ось так, щоб воно не перехрещувалося. А тепер зрівняйте, яке воно було, це дерево, і яке воно зараз. Гарна чаша. Є на заміщення молоді, попадає сонячне проміння, можете оприскувати. О, я думаю, що тут, от на цих все одно багато, і мені приходиться їх ось так ще зрізати, тому що дуже багато може закластися плодів. Вони будуть мілкуваті. От така красота повинна бути у вас. Ви дивіться, там далі цунамі, він теж так само обрізаний, приблизно так само. А тут те же саме обрізка. Ще тримається. Тримається ще паперовий, бачите, картонний, йому вже шостий рік. Я не знаю, там було 2 роки, як ми його обв'язали. Вже 4 роки воно стоїть. І воно собі там тримається. Якщо ви будете так працювати і таким чином робити це заміщення, то у вас буде все нормально. Хочу звернути увагу вашу, бачите, на чистоту дерева, що нема оцього клею, який тут тече від моніліозу, і нема ніяких хвороб. О, десь може щось проскакує. Оце все захист. Буде захист у вас, будете доглядати, будете тримати ґрунт в нормальному стані, не буде у вас бур'янів, не буде шкідників, не буде хвороб. Обов'язково, обов'язково результат буде. Будете постійно отримувати абрикос. На цьому буду закінчувати. До наступних зустрічей. Все буде Україна!